Це буде звичайний день. Ти прокинешся, вмиєшся, вип'єш кави. Глянеш перелік справ до кінця тижня. Можливо, навіть наведеш будильник на наступний ранок. І все. Вже ввечері все те не матиме значення, бо ввечері тебе вже не буде. Ці слова я сказав йому, коли мені було 11. Сказав або хотів сказати, зараз вже й не пригадаю. Головне, я сказав їх самому собі, закарбував у голові. Коли ці фрази склалися з окремих слів, життя знову заграло барвами, бо з'явилася мета. Наступні 5 років я рухався до цієї мети. І ось тепер сиджу в чагарнику напроти будинку на околиці міста. Сірий шиферний паркан, металеві з полущеною фарбою ворота, за ними цегляний барак на 4 входи. Вечоріє. У вікнах вже запалили світло, видно людські силуети. Я тихенько курю, прикривши вогник рукою, і вдивляюся в розкатану технікою вулицю. Щойно ти з'явишся, я зберуся в клубок для стрибка, неначе кіт. Щойно я побачу твою постать, я перетворюся на кулю, на мінометну міну, на снаряд, який зносить все на своєму шляху. У ту мить, коли я тебе побачу, все й закінчиться. А наразі я курю і дивлюся, як помирає день. Помирає, щоб завтра відродитися знову, та вже без тебе. Рік перший. Я народився в рік, коли в Великій Британії скасували смертну кару, до Євросоюзу вступили 10 нових країн, у США поховали 40-го президента, а в Україні сталася помаранчева революція. Зрозуміло, я всього цього не пам'ятаю. Свій перший рік я можу відновити хіба що по розповідях рідних. Отже, мене звати Марко, і я народився в невеличкому містечку на Поліссі. Кажуть, що містечко має багату історію, яка сягає часів Трипілля і скіфів, але на момент мого народження від колишньої слави нічого не лишилося, і містечко було сіре і депресивне. І якби не дорога до Чорнобильської зони відчуження, яка проходила повз нього, то цілком імовірно, що містечко давно б перетворилося на забите, нікому не потрібне село на околиці цивілізації. Мою матір звали Марія, так само, як і Матір Божу. Власне, її й назвали на честь Божої Матері мої дід і баба, яких я не застав. Мати народилася тут, у містечку. У юності виїздила звідси лише раз, коли рванула атомна станція. Тоді вона вперше побачила море, про яке мені потім часто розповідала.
Вона була здібною, думала їхати вчитися на економіста. Та після вибуху батькам стало погано, вони чахнули, і єдина донька пішла працювати продавцем у найближчий кіоск. Мого батька звали Ігнат, дивне ім'я. Мабуть, тому що він прилетів до нас із Росії. Він був авіаційним техніком і квартирувалися у нас вони в місті на військовому аеродромі. Коли розвалився Союз, Ігнат не захотів повертатися на свою північну батьківщину, тим паче, що в нього вже закрутився роман із моєю мамою. Він кинув армію і пішов працювати на шкірзавод. Дід з бабою не любили Ігната. Якийсь він дивний, доню, казав матері дід. Ну, який дивний, сміялася та. Не знаю. Та я йому не довіряю. Погляд у нього, як у собаки дикого. Одне слово, ординець. Мати з батьками побралися вже як дід помер. З'їла таки Архипа радіація, плакала баба. Далі моя черга. Мати як могла заспокоювала бабу, однак та раз по раз повторювала, що хоче до свого чоловіка. Ото вас поженити, та може онуку в очі глянути, та й можна рядом з Архипом лягати. Марія з Ігнатом побралися на зламі тисячоліть. Шумного весілля не було, так, лише друзі, та з боку матері хіба баба. Родичі Ігната не приїхали, лише подзвонили і побажали молодим щастя. Жили в бабиній хаті. Баба якось непомітно перебралася жити до сараю. Та мені тут зручно, сарай теплий, ви живіть, ви молоді, та й з онуками не затягуйте. Марія плакала, мовляв, хіба це годиться, щоб рідна людина в сараї жила? То що, я її тягти звідти буду, знизував плечима Ігнат. З дітьми Марії з Ігнатом виходило не дуже. Навіть не так, абсолютно не виходило. Ігнат почав раз по раз зникати з дому, вертався пізно, часто п'яний. Іди провірся, скриготів він зубами, мов в тебе якісь проблеми по-женськи. Дійшло до того, що вони майже вирішили розлучитися. Та тут померла баба. Ігнате, Ігнате, йди сюди, долетів з сараю крик Марії, яка зранку пішла провідати бабу і позвати на сніданок. Баба лежала на старому дивані, вдягнута в нове, руки складені на грудях, на столі поряд пачка хусточок, завернутий в аркуш із зошита гроші і записка. Люблю вас, діти, не сваріться. А через 9 місяців після смерті баби народився я.
Мій Марко, ти не уявляєш, яким гарним ти був при народженні, казала мені потім мати. Всі діти якісь синюшні, у зморшках, а ти такий, хоч ікони малюй з тебе. Ігнат так святкував мій день народження, що забув нас забрати із пологового будинку. Мати розплакалася, а потім зібрала речі, викликала таксі і поїхала зі мною додому. Вклала мене і викликала майстра, щоб поміняв вхідний замок. «Відкрий, сука!» – бив у двері Ігнат. «Відкрий, бо вб'ю!» Він прийшов третій день, опівночі, п'яний, брудний і злий. Лупав у двері, як скажений. «Машка, відчиняй, чуєш? Відчиняй!» «Хай тобі твої машки стелють там, де ти був», – кричала мати. «Йди звідси, бо я в міліцію подзвоню». Удари в двері припинилися, деякий час у дворі було чути матюки, потім затихли і вони. Все затихло. Мати взяла мене під груди і прилягла на ліжко. А потім тишу розірвав грім. Здавалося, аж здригнулися стіни. Один, два, три удари, і вхідні двері відчинилися. Ігнат кинув коло них сокиру, якою вирубав замок, заскочив у кімнату і став перед ліжком. «Марія!» – волав він. «Не смій ніколи від мене ховатися, ти зрозуміла?» Він схопив однією рукою матір за волосся, накрутив на кулак, а іншою кілька разів вдарив в обличчя. Мати зойкнула і притиснула мене до себе. «Мовчи, сука!» – прошипів Ігнат. «Мовчи, бо я тебе живою закопаю». Мати беззвучно плакала, мабуть, відчуваючи її розпач, заплакав і я. «Все!» – Ігнат відпустив матір. «Іди годуй дитину, а я піду двері справлю». З того часу Ігнат почав бити матір. Причому бив хитро, намагаючись не лишати синців на видноті. «Тільки заяви», – шипів він, – «придушу, а малого в інтернат здам». Більше перший рік мого життя нічим не був примітний. Я ріс здоровим і майже не хворів. Ігнат пив, і час від часу на тілі матері з'являлися нові і нові сліди.